Як буриться свердловина в граніт, скалу, тверду породу? Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська. Розривають в особисті повідомлення. Хочу ще раз зробити розгорнуте відео. Кому цікаво, дивимось, кому не цікаво, прогортуйте. Відповідно, як вона буриться, а буриться вона наступним чином. Е, є, змінимо листочок паперу. Ось так виглядає. Ох ти, блін, не малює ручка. Горизонт. Тут у нас йде чорнозем. Тут у нас йде верховодка. Тут іде глина. Ну, а це граніт. Відповідно, як буриться? Буриться отвір в землі. Дійшли до каменю. Дійшли до каменю, я показую багато відео, що треба нам розбурити. Навіщо розбурити? Щоб зайти нормально в камінь, пройти м'які породи, тут зверху частіше за всього м'який-м'який йде граніт. Відповідно, ми розбурюємо, щоб дійти. Бувають такі прослойки глини. Ми заходимо в твердий граніт. Після цього обсаджуємо трубу сто двадцять п'ять міліметрів діаметр. сто двадцять п'ять. Ось така труба. Оп. Діаметр її сто двадцять п'ять міліметрів. Далі, після цього, як ми обсадили, що ми робимо? Обсипаємо гранатсєвом. Обсипали. До речі, гранатсєв – це єдине, що нам потрібне на стороні замовника. Обсипали. Після цього опускається інструмент і буриться отвір в камені. Оце звертаю вашу увагу, бо звичайний камінь іде. Буриться отвір. Якщо це сто двадцять п'ята труба, це отвір сто десять міліметрів. Буриться отвір. І, наприклад, ось тут знайшли тріщину. Тріщина. Ось вона так виглядає. І дає ця тріщина нам, ну, уявимо, сто літрів на годину. В принципі, сто літрів на годину це скільки? дві тисячі чотириста літрів на добу. Мало це чи багато? При е, потребі сто - сто п'ятдесят літрів е, на добу на людину, це вже, як то кажуть, більш-менш. Але тим не менше, якщо людина каже, буримо далі, буримо ми далі, потрапляємо на наступний розлом. Наприклад, розлом дає там чотириста літрів на годину.
Тобто вода поступає ось тут, отак от, з тріщин. Тут немає, е, звертаю вашу увагу, ніякої труби. Далі буриться отвір. Ну і тут уже фартануло, як то кажуть. Потрапили ми на розлом, тут з дебітністю, наприклад, тисяча п'ятсот літрів на годину. І замовник сказав фініш. Відповідно, загальний дебіт на, на даний час рахується сто плюс чотириста плюс тисяча п'ятсот, дві тисячі літрів на годину. Ось так виглядає конструкція колони і буріння свердловини в граніт, скалу, тверду породу. Відповідно, в граніті ніяких фільтрів немає. В граніті ніякої труби немає. Е, труба йде тільки до гранітної плити. Звертаю на це вашу увагу. А якщо потрібна свердловина, звертайтеся, контакти в профілі. Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, а також низ Київської області.